Мої вітання, сьоме грудня. Давайте сьогодні повідповідаю на ваші питання. Про Україну, звісно. Так, перше питання. Подивіться, будь ласка, восьме грудня, що буде відбуватися в цей день. Ну, давайте, я так розумію, це восьме грудня. На це число якийсь там провидець чи пророк, чи, ну, ви зрозуміли, хто щось там побачив в цей день, в цей день щось має відбутися в Росії, я так зрозуміла. Давайте запитаємо про завтрашній день, що Україна чекає, що Росію чекає восьмого грудня. Так, восьме грудня, двадцять третій рік. Що буде відбуватися в Україні в цей день, восьме грудня? Карта очікування, чекаємо на військову агресію, на якесь свято. Бачите, ми чекаємо на військову агресію, на якесь свято. Атака, вибір. Вибір, дивіться, ця атака падає по вибору. Тобто вони збираються атакувати ракетами, цими дронами або всім разом масово. Ну, дрони і так кожен вечір, кожну ніч. Але ось, бачите, на атаку йде вибір. Тобто вони ще, в них вибір, в який день це зробити. Так, восьме грудня, двадцять третій рік, це завтра. Що чекає Україну в плані небезпеки? Давайте запитаємо. В плані небезпеки. Ну, тут карти кажуть, звичайний робочий день. Ось, восьме грудня. На фронтах, бачите, це на фронтах, там, де зараз військові дії, там можуть бути ограничення, там можуть бути сильні проблеми. Навіть десь можуть вони дуже близько підійти, що прийдеться трохи відступати, щоб не попастися в кільце, в ловушку. Ну, це, бачите, чисто йде для військових та на фронтах. Давайте ще карти три. восьме грудня, завтра. Що чекати українцям? Що чекати українцям? Значить так, вони планують, ось плани, внутрішня боротьба людей. Тобто вони від цієї ідеї Майдан три ніхто не відмовляється, вони будуть наганяти, накаляти страсті, щоб була внутрішня ворожнеча. Бачите, це народ України, це внутрішня ворожнеча, ворожнеча, це їхній план. Ну, не бачу тут нічого такого, на, на атаку падає вибір.
Це м, не вказує на те, що точно завтра буде атака. Падає карта вибору. Давайте запитаємо, чи буде завтра, восьмого грудня, якась масова ракетна атака на Україну. Завтра, восьме грудня. Е, Карта оборони, карта роботи П В О. М, Ні, очікування, бачите, очікування падає. Все ж таки падає очікування. Так, давайте тепер е, в Росії, що там буде відбуватися. В Росії, що там буде відбуватися завтра, восьме грудня. Що чекає на Росію восьмого грудня? Що там буде відбуватися восьмого грудня? В Росії, що їм там чекати? Щось неочікуване, несподіване для імператора. Е, Какой-то нежданчик для їхнього імператора, для їхнього Путіна, або хто він там, ем, не Михалич, а хто він там. М, Ну, ви поняли, для двойника. Михалыч, Иваныч, Кузьмич, чи як там його? Е, А, Василич, о, Василич. Щось неочікуване для Василича може відбутися в Росії. Що чекати Росії завтра, восьмого грудня? Ну, до речі, все по справедливості. Солнце и потеря. Какая-то потеря солнца по справедливости идет. Или что-то связанное с солнцем. И тут карта потери, утраты, болю. А що це таке може бути в Росії завтра по сонцю? Зміна ситуації. М, Щось, щось е, земля, щось з земле, землею, я не знаю. Зем, карта землі і атака. Карта як, можливо, земля, атака. Очікування. Завтра Росія, восьме грудня. Ну, е, щось може, щось може дійсно відбутися неочікуване. До речі, це пов'язано з сонцем, з енергією землі, з сонцем. Тут, бачите, карта втрати, печалі, м, карта по справедливості, тобто баланс отримання по заслузі. Ну, може, дійсно щось відбутися, відбудеться по цьому пророцтву е, цього мексик- мексиканського пророка. Подивимося. По картам, в принципі, в нас більш м, спокійні карти, тут більш агресивні карти на завтра на Росію. Ну, подивимося, що там відбудеться. Щось може, щось пов'язано з землею, з сонцем. Ну, ось як баланс, е, як отримують по заслузі.
Подивимося. До речі, карта дурня перша була. Можливо, це дрони, можливо, це не то, що неочікуване, це, можливо, щось неочікуване, а можливо, і будуть дрони. Ну, важко сказати по картам, на них, на жаль, не написано, чи це дрони, чи, те, чи це щось неочікуване, але щось дійсно може в них там завтра відбутися. Чекаємо. Так, допомога, наступне питання. Допомога від С Ш А, від Конгресу С Ш А, так буде чи ні? Чи буде прийнята? Дякую. Так, допомога від Конгресу, від С Ш А Україні буде прийнята до кінця двадцять третього року. Боротьба. Ще падає боротьба. Вони там, в них... Ні, не буде. М-м. Після праздників. Боротьба в них якась там йде між собою. Ну, давайте запитаємо на початку двадцять четвертого року, чи приймуть допомогу, чи прийме допомогу Конгрес С Ш А для України. Чи прийме допомогу Конгрес С Ш А для України на початку двадцять четвертого року? Карта дурня, чекайте. І знов вибір. На початку також будуть вагатися. Скажуть знов, чекайте. Будуть працювати. Ну, все ж таки щось приймуть. Хоча тут бачите, що диявол робить. Так, буде допомога в двадцять четвертому році Україні від Америки? Буде допомога Україні від Америки в двадцять четвертому році. Це сама карта випала. Бачите, десять мечів. Вони дійсно там вже хочуть, дійсно хочуть якось відкосити від допомоги. Але все одно, бачите, знов, як відкосять, так знов повернуться і будуть, знов башня, бачите, на допомогу падає. Все ж таки карти кажуть, що вони хочуть, хочуть або зовсім не надавати, або по мінімуму. Ось так. Маю надію, що щось зміниться там у них. Подивіться, будь ласка, Авдіївський напрямок на найближчий час. Кажуть, у Р Ф там є е, продвіження. Так, Авдіївський напрямок, найближчий час. Що буде відбуватися? Що буде відбуватися з нашого боку, з української сторони? Що чекає наші Збройні сили? Авдіївський напрямок, найближчий час. Швидкість. Ну, наші чекають, чекають зброї, чекають допомоги, чекають наказів, що чекає на наші Збройні сили в Авдіївці. Буде прийнято якесь зовсім інше рішення. А що за рішення? Тупікова ситуація, щоб не, не, щоб як минулого разу не, не оказатися великим скупченням в тупіковій ситуації.
Буде новий якийсь план. Ну, багато, бачите, ударів багато. Там дуже гаряче сонце, багато ударів. Що чекає армію Росії на Авдіївському напрямку найближчий час? Смерть. Прекрасно. До речі, смерть не, не тільки е, військовим, а ще й їхнім м, складам знищення. Ну, дійсно, там дуже їм гаряче. Так, давайте запитаємо, чи буде, е, чи є якесь, чи буде якесь просування армії Р Ф на Авдіївському напрямку в найближчий час, те, що ви питали. Чи буде якесь просування на Авдіївському напрямку? Ну, колесниця падає в найближчий час. Постійні штурми, бачите, ось постійні штурми, але, але вони не досить вдалі. Теж щось будуть нове пр- п- планувати, теж будуть отримувати ще людей допомогу. Чи буде просування башня? Я вам скажу так, що, можливо, зовсім трошечки, чуть-чуть, але не сильно, тому що, бачите, постійні штурми. Але на просування на їхні падає башня все одно. М, Ну, сильно їм просунутись там не вдасться. І гляньте ще, будь ласка, Куп'янський напрямок та Лиманський на найближчий час. Куп'янський напрямок, найближчий час, армія Р Ф. Що там буде відбуватися? Що чекає армія Р Ф, що буде відбуватися? Куп'янський напрямок. Чекають чогось, чекають якихось знов наказів. Ну, до речі, знов колесниця, можуть піти. Постійні штурми знов. Постійні штурми. Це Куп'янський напрямок. Постійні атаки на мирне населення. Удари. Чи просунуться, чи просунеться армія Р Ф в Куп'янському напрямку в найближчий час? Чи буде якесь просування? Буде якесь просування. Ну, можливо, невеличке трошки по пажу, бачите, тому що в них карта веселощів падає все ж таки. Трошки буде, трошки десь просунуться. Як не крути. Так само і на Авдіївці можуть десь трошки просунутись. Лиманський напрямок. Лиманський напрямок. Що там буде відбуватися? Чи буде просування армії Р Ф? Лиманський напрямок. Лиманський напрямок. І тут дорога падає, бачите? Чи буде просування Лиманський? Ну, тут їм падає невдача на Лиманському напрямку. Уход. Навпаки. Їх там розіб'ють.
Ну, поки що так. Наступне піт- е, питання. Вітаю зі святом. Питання щодо розвитку промисловості. Яка галузь промисловості буде розвиватися після закінчення війни? Воєнна, енергетична, будівельна, туристи- туристична. Ну, давайте подивимось, е, яка галузь промисловості буде розвиватися після закінчення війни в Україні? Яка галузь? Воєнна. Ну так, воєнна буде розвиватися. Енергетична галузь буде розвиватися після закінчення війни. Е, На неї потрібно багато коштів. Буде, е, не так швидко, але буде розвиватися. Але не так швидко, не відразу. Будівельна галузь буде розвиватися по закінченню війни в Україні. М. А ось будівельна галузь, тут падає хитрощі, обман. Ну так, плани є на будівельну галузь, але дуже багато буде розкрадатися коштів, карти кажуть. Не всі отримають е, те, на що чекають. Ну, отак, ві- така відповідь. І туристична буде розві- розвиватися промисловість після закінчення війни. Туристична. Ну, по, спочатку ні, а потім так. Потім так, потім вона дуже-дуже розкрутиться, тури- туристична галузь. Ну, поки що ні. Прямо ось після закінчення ні. Трошки туди далі так. Так, і останнє питання. Доброго дня. Що повинно статися на, е, з Росії, щоб закінчилась війна? Всіх зі святом. Ну, це вчора писали, вас також зі святом. Так, е, що повинно статися на, в Росії, щоб закінчилась війна в Україні? Що повинно статися в Росії, щоб закінчилась війна в Україні? Що повинно там статися в Росії? Ну, м, бачите, це карта м, війни, це карта ворожнечі, це карта провалу, це карта, м, коли ось ця армія їхня, е, також їхні е, родичі, їхні близькі, е, почнуть розуміти, які втрати, тому що це карта втрати на полі бою, на полі, на полі, на полі бою, е, щоб вони піднялися і якось пішли, що ли, штурмом і почали вимагати е, припинення цього. Ось це карта на це вказує. Що повинно статися в Росії, щоб закінчилась війна в Україні? Що там повинно статися?
Е, Дві дороги, два путі, планування. Важко, важко, важко. Ну, це стосується першого, першої карти. Важко людям. Вони розуміють, але їм важко е, згру- згуртуватися та піти проти своєї системи. Бачите, важко. Ну, значить, вони там сильно і не підуть. Що повинно статися в Росії, щоб закінчилась війна на Україні? Що повинно статися в Росії, щоб закінчилась війна в Україні? Угу. Карта "Чекайте". Е, коли вже прийде кінець дияволу. Бачите, кінець дияволу. Е, чекайте, ще трошки треба почекати. Кінець його вже близько, тому що дев'ять жезлів. Він, е, ну, ви зрозуміли, це стосується президента м, Росії. Карти кажуть, ще трошки почекайте, йому вже скоро буде кінець. Я так розумію. Що повинно статися в Росії, в Росії, щоб закінчилася, ну так, бачите, імператора, щоб закінчилася війна в Україні. Що повинно статися в Росії, щоб закінчилась війна в Україні? Робота, гроші. Ага, щоб були проблеми з грошима у людей. М, Ну так, бачите, тут ось народ, ось робота, щоб були проблеми з роботою, з грошима, е, з фінансуванням. Тоді це буде удар в серце, тоді вони якось дуже швидко можуть піднятися. Ну, тобто, е, що повинно статися? Е, Народ Росії, тільки він може м, побороти ось цей режим. Їх як багато. Підіймайтеся, їм пови- вони повинні встати, зрозуміти та піти. Але вони цього не роблять, вони бояться. Але ось е, коли вже торкнеться фінансів, роботи, грошей, бачите, тут, гро... тут навчання, тут діти, тут гроші, тут робота, тут карта людей. М, Тоді в них буде вже удар в серце, і тоді вони трошечки зашеве... зашевеляться. Ну, ось так відповіли карти. Перше, це, звісно, зміна цього диявола. І друге, це те, що люди повинні е, очнутися, проснутися, зрозуміти, що відбувається. Ось така відповідь. Всім бажаю гарного дня. Будьте обережні та уважні. Бережіть себе. На все добре.